Цьогоріч ми запрошуємо на навчання випускників шкіл, а також випускників коледжів медичних та фармацевтичних спеціальностей для здобуття вищої освіти за ступенем бакалавра та магістра на медичні спеціальності в університеті. Підставою вступу є свідоцтво про здобуття повної загальної середньої освіти, а також дипломи фахового молодшого бакалавра або молодшого спеціаліста. Цьогоріч приймаються результати національного мультипредметного тесту 22, 23, 24, а також цього 25 року. Міністерство освіти і науки розглядає національний мультипредметний тест як цілісне вступне випробування. Відповідно, результати не можна комбінувати з різних років складання національного мультипредметного тесту. Цьогоріч вступники мають можливість подати до 15 заяв за всіма формами фінансування, з яких 5 заяв на місця за кошти державного замовлення. Міністерство освіти і науки цьогоріч запропонувало новий погляд на встановлення пріоритетностей. Цьогоріч вступники мають можливість подати заяви на місця контрактні з вказанням пріоритетності, що дозволить їм отримати рекомендації на ці місця разом з вступниками, які претендують на бюджетні місця. Дуже важливо правильно виставити пріоритети при подачі електронних заяв на вступ, оскільки заяви з пріоритетністю на контракт можуть бути перепоною для вступу на бюджетні місця. До прикладу, перша заява з пріоритетом є на стоматологію, контрактна заява. Ви отримаєте рекомендацію на це місце, оскільки ліцензійний обсяг в нашому закладі дозволяє вступити вам одразу. І ваша заява, скажімо, з пріоритетністю номер 2 на медицину бюджет вже не буде розглядатися алгоритмом розміщення місць державного замовлення. Вимоги до конкурсного балу вступників залишаються на рівні минулого року. Це 150 балів для вступу на медичні та фармацевтичні спеціальності. На спеціальність терапія та реабілітація вимог до величини конкурсного балу немає. Хочемо зазначити, що окремо взятий конкурсний предмет з результатом 150 балів і менше не є перепоною для подачі заяв і участі в конкурсі чи на місця державного фінансування, чи на місця за кошти фізичних і юридичних осіб. Для розрахунку конкурсного балу на сторінці приймальної комісії розміщено посилання на калькулятор, який розроблений нашими працівниками, де ви обираєте бажану спеціальність, а також обираєте рік результатів НМТ і четвертий предмет, який ви обирали під час вступу. Вводите значення і отримаєте результат у вигляді конкурсного балу.
Цьогоріч пільгові категорії вступників особливих змін не зазнали, і всі спеціальні умови участі в конкурсному відборі зазначені в восьмому розділі правил прийому. Єдине, що потрібно знати вступникам, що більшість пільг, які впливають на участь в конкурсному відборі, необхідно додати до заяви перед її подачею. Тобто звернутися до приймальної комісії або нашого закладу, або будь-якого іншого закладу вищої освіти чи фахової передвищої освіти з належними документами для додання пільг в єдину базу з питань освіти. В нашому університеті буде доступні конкурсні пропозиції зі скороченим терміном навчання. Для випускників коледжів за спеціальністю медсестринство це вступ на другий курс за спеціальністю медицина, а також для випускників коледжів фармацевтичного напрямку вступ на фармацію як денну, так і заочну, можливо, зі скороченими термінами навчання. Кількість бюджетних місць, доведена державним замовником, є наступною. Спеціальність медицина – 460 місць, спеціальність педіатрія – 40 місць, спеціальність стоматологія – 7 місць, спеціальність фармація – 55 місць і бакалаврат спеціальності терапія та реабілітація, спеціалізація фізична терапія – 30 місць державного замовлення. Терміни вступної кампанії не зазнали особливих змін. Так, розпочинається подача електронних заяв 19 липня о 9 годині і завершується 1 серпня о 18:00. Не пізніше 6 серпня вступники отримають рекомендації як на місця державного замовлення, так і на місця за кошти фізичних юридичних осіб у заявах з вказанням пріоритетності. Терміни виконання вимог до зарахування за заявами, на які була встановлена рекомендації, починаються від моменту отримання рекомендації до 9 серпня 18:00. Зарахування на контрактні місця буде продовжуватися до 16 серпня. Переведення на вакантні місця державного замовлення пільгових категорій вступників 17 серпня. Традиційно Львівський національний медичний університет славиться найбільшими прохідними балами на місця державного замовлення, а відтак це і найкращими вступниками, і найкращими студентами. Тому ми запрошуємо доєднатися до нашої великої студентської родини і академічної спільноти. Правильно виставляйте пріоритети, зважено подавайте заяви і бажаємо вам успіхів в цій вступній кампанії.